Бог ся рождає, люди веселіться, ой, Україні воля народиться, Сталін злості гусар рве, кінець царства бачить вже, по комуну упав і весело співає, Ісусе на сіні, дай волю Вкраїні.
Так тернополяни Віктор Драгущак і Антоніна Храпко прославляють новонародженого та допомагають армії. Цієї різдвяної традиції вони дотримуються уже третій рік поспіль, однак цьогоріч надали їй особливого змісту. Через коляду збирають кошти на допомогу захисникам і захисницям України. Діляться, знають близько п'ятдесяти колядок.
Є такі колядки, які вже ніби десь трохи призабуті, і ми стараємося десь їх віднаходити, шукати і їх співати, власне.
Зараз є багато гуртів сучасних, які відновлюють старі колядки чи пісні, такі Етерія, Щука Риба, ми в їхніх репертуарах знаходимо. От ще є цифрові ресурси, в них там записані взагалі, як співають старші люди колядки, там є текст, звідки саме пісні.
Колядники розповідають, у попередні роки приходили з колядою переважно до рідних і друзів, а цьогоріч вирішили на різдвяні свята завітати до всіх охочих. Віктор Драгущак зазначає, для таких зустрічей підготували окрему програму.
Ой, Левія, Левія, та й не мала пеленочок Діва Марія, та й не мала пеленочок Діва Марія.
Ми наперед вчили ці колядки, щоб гарно заспівати, двоголосся, щоб під гітару і тамбурин, так, ми з собою беремо. І так вивчили таку ніби програму, так, з чотирьох колядок у нас. От, і колядуємо, але деколи, якщо, наприклад, десь в церкві так виступаємо, то можемо ще колядувати інші колядки, щоб всі знали, наприклад, люди, так, щоб вони підхвачували, разом з нами колядували.
Аби допомогти закрити потреби сто п'ятої окремої бригади територіальної оборони, а зокрема придбати інверторний генератор і модуль для дронів, колядників можна запросити до себе в гості, написавши Віктору або Антоніні в соціальних мережах. А ще у них відкрита онлайн-банка для збору коштів.
Візьми на руки Божє дитя.